Вітаю! Ефір телеканалу Tysa1, як завжди, в неділю продовжує програма «Соціальні ініціативи». Не швидка, швидка або як пришвидшити надання медичної допомоги. Теоретично над цим питанням працюють уже не один рік і лише з початку 2013-го взялися за практичне втілення – реформування екстреної медичної допомоги, яке чиновники мають намір завершити до кінця року. Міністерством охорони здоров'я України ведеться постійний моніторинг реалізації керівниками регіонів завдань реформи та відстежуються проблемні питання на цьому шляху. У Києві нагадали, за невиконання плану реформ відповідальність несе особисто голова обласної адміністрації. З 1 січня набрав чинності закон про екстрену медичну допомогу. Згідно з ним, виклик цієї служби здійснюється безкоштовно за єдиним телефонним номером 103 або 112. Відмова у можливості здійснення передачі та прийняття викликів забороняється і тягне за собою відповідальність. Закон визначає, що Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, який і буде приймати виклики, є установою охорони здоров'я, основним завданням якого є забезпечення організації та надання екстреної медичної допомоги на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці. Так звучить сухий текст документу. Насправді ж, за кожним викликом швидкої чиєсь життя. На Закарпатті медики щодня отримують понад 700 дзвінків, проте з початком року кількість викликів зменшилась на 100. Спеціалісти пояснюють, мова не йде про зменшення надзвичайних ситуацій, де потрібна медична допомога. Така статистика зумовлена реформами, унаслідок яких виклики перекваліфіковують на невідкладні та ті, що можуть зачекати. Практична медицина в ілюстрації далі у програмі. З 1 січня медична допомога запрацювала по-новому. Закон зобов'язав медиків поділити допомогу на швидку і невідкладну. Відтак у всіх регіонах мають бути створені центри екстреної допомоги. За нормативами за 10 хвилин бригада має прибути на виклик. Проте навіть у межах 100-тисячного Ужгорода це практично неможливо.
Ми так ексцентрично розташовані в городі, що ця вимога за 10 хвилин приїжджати з одного кінця до другого – це трішечки неможливо.
Досвідчений водій із 17-річним стажем теж говорить про неможливість виконання нормативу. Попри розбиті дороги, чимало нарікань на власників цивільних автівок та на водіїв громадського транспорту.
Якщо десь недалеко визов, можна вправитись, але якщо на другий кінець міста 10 кілометрів, враховуючи дороги і наскільки машинам поступається, Хто уступає, хто не уступає. Ну, в останній час вже більш ліпше пропускають швидку вже.
За новими правилами дзвінок прийматиме диспетчерська центру екстреної медичної допомоги. Потім передаватиме повідомлення бригаді, яка знаходиться найближче до місця виклику. Поки що диспетчерська базуватиметься на території станції міської швидкої. Виклики фіксуватимуть із Перечинського, Великоберезнянського та Ужгородського районів, а згодом із усієї області.
Зараз є чіткі правила виклику бригади на екстрену патологію, і в законі прописані ті варіанти, де швидка не повинна виїжджати. Тому що є мережа дільничних лікарів, сімейних лікарів і інші, які мають працювати в тому режимі.
Закарпатський центр екстреної медичної допомоги був створений ще в 2001 році. Тоді його відкриття було зумовлене паводками. Свого первинного призначення центр і досі не змінив – надавати невідкладну допомогу постраждалим. А щоб вона була вчасною, вже за 2 місяці в Ужгороді планують створити максимально комфортні умови як для хворих, так і для лікарів. Лише за таких умов, переконані управлінці, 10-хвилинний ліміт може стати реальністю.
Для цього потрібна правильна логістика, щоб досягти цих параметрів. Станції швидкої допомоги міста Ужгорода, звичайно, в спальний район, особливо в час пік, за 10 хвилин доїхати неможливо. Тобто ми вже пропрацьовуємо, навіть вже є деякі напрацювання щодо створення підстанції в спальному районі, для того, щоб там розмістити три бригади, які будуть здійснювати виклики і забезпечувати екстрену допомогу жителям саме цього мікрорайону міста Ужгорода.
Чиновники переконані, вчасну та адекватну медичну допомогу мають отримувати як містяни, так і селяни. З початком реформування швидкої допомоги Закарпатський центр екстреної медицини фінансується за рахунок обласного бюджету. Коштів, переконують, вистачатиме і на медикаменти, і на паливно-мастильні матеріали.
Сьогодні видатки на швидку допомогу, бензин, медикаменти централізовані, одні, вони одинакові, що в Березнянському, що в Раховському, що в місті Ужгород. Раніше була серйозна проблема, тому що десь не хватало бензина по бюджету, десь не хватало медикаментів. А це неправильно, тому що закарпатець, який живе в Ужгороді, в Тячеві, в Міжгір'ї, один і повинен користуватися медичними послугами одинаково.
Закарпатські медики не пропускають жодного виклику, вивчаючи час проїзду, об'єм надання медичної допомоги, покази до госпіталізації, підтримують хворого на початку стаціонарного лікування, не забуваючи при цьому і про сімейного лікаря пацієнта. Саме систему сімейної медицини планують реорганізувати, щойно завершать реформу екстреної допомоги.
24 земельні ділянки загальною площею понад 30 гектарів зарезервовано на Закарпатті під будівництво житла. У рамках виконання соціальних ініціатив президента в області реалізовується другий етап регіональної програми «Доступне житло». Такі дані озвучили на селекторній нараді, яку провели під головуванням міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадія Темника та за участі закарпатських чиновників. Цей етап розрахований на 2012-2014 роки і передбачає роботу з планування територій, виділення земельних ділянок та підведення інженерних мереж до них, упровадження найбільш ефективних фінансово-інвестиційних механізмів житлового кредитування. Окрім того, мова йде про безпосереднє будівництво доступного житла. Утім, невирішеним поки що залишається питання із виділенням землі для будівництва соціального житла в обласному центрі. Наразі, як повідомив заступник голови Закарпатської обласної адміністрації Ігор Свищо, міська влада вже запропонувала один варіант виходу із цієї ситуації. Відтак, сьогодні є можливість виділити для будівництва доступного житла територію колишньої військової частини, що знаходиться на вулиці Гагаріна. Загальна площа запропонованої ділянки – 9 гектарів. Зараз цю пропозицію вивчають детальніше, і вже у наступних програмах ми розкажемо більше про будівництво доступного житла на Закарпатті. Перший місяць нового року минув. Українці вже звикли, щороку у зв'язку із прийняттям нового бюджету ледь не всі верстви населення страждають через затримку виплат, чи то заробітних плат, чи то пенсій, чи то матеріальних державних допомог. Утім, до кінця січня всі соціальні кошти, які були передбачені урядом, дійшли до своїх отримувачів. Принаймні на Закарпатті, переконують фахівці. Віктор Янукович вважає прийдешній рік соціальним, тож всі допомоги, гарантовані державою, і надалі виплачуватимуть вчасно і в повному обсязі. А у Міністерстві праці та соціальної політики пообіцяли вибудувати механізм, який дозволить контролювати виплати на місцях. Адже нещодавній негативний приклад із дитячими грошима, коли казначейство кошти отримало, а люди на місцях ні, показав, що існуюча система потребує змін. Міністр профільного відомства Наталія Королевська також запропонувала усім, хто зіткнувся із проблемами, що належать до компетенції Мінсоцполітики, обов'язково повідомляти про це до урядового контактного центру та на сторінку міністерства у соціальній мережі Facebook. Наприкінці січня казначейство перерахувало в регіони другий транш соціальних коштів – майже 200 мільйонів гривень. На Закарпатті переконують, виплати завершили, спрацювали на відмінно. Про підсумки першого місяця нового соціального року наступний відеоматеріал. Маленькому Миколці майже 1,5 року. Він перша і бажана дитина в молодій сім'ї. За виховання малого українця держава щомісячно виплачує мамі понад 800 гривень. Наталка зізнається, на другу дитину, певно, не зважиться. Коштів не вистачає навіть на найнеобхідніше.
Біля 300 виходить тільки на памперси. 210 гривень виходить літр молока в день, то на місяць 210 гривень виходить. Дешева піжама 90 гривень.
Туфельки 300 гривень мінімум на дитину. А вже про те, щоб самі щось купувати, там, за комунальні послуги платити, я навіть таке не думаю.
За ті ж комунальні послуги сплачує мама Наталії, разом з якою й проживає молода сім'я. Лише сукупна казна нині дозволяє прогодувати трьох дорослих і одну дитину, переконана ужгородка. Натомість у департаменті соціального захисту населення області розповіли, соціальні виплати зросли, оскільки з січня піднявся і прожитковий мінімум. Нині він становить 1147 гривень для працездатного населення. Відтак, наприкінці року сума ще раз зросте на 71 гривню. Це суттєво вплине на одноразові виплати при народженні дитини.
При народженні першої дитини 30 прожиткових мінімумів одноразово виплачується. Далі, при народженні другої дитини 60 і при народженні третьої дитини це виплачується 120 прожиткових мінімумів.
Опісля зростання прожиткового мінімуму за першу дитину держава виплачуватиме майже 31 тисячу гривень, за другу і третю – 62 і 123 тисячі відповідно. У працюючих мам збільшуватиметься і розмір допомоги по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. А от інша ужгородка Рената за свої майже 40 років ніколи не працювала, зате виховує чотирьох дітей. Утім, держава матеріально підтримує жінку лише за двох молодших діток, оскільки старші мають 8 і 15 років. Щомісячно Рената отримує понад 1500 гривень.
Коли приходжу документи зробити, я без проблем здаю, мені не відказують, мені нормально відношуються до мене.
В Ужгороді, як показує досвід, ромське населення частіше всього народжує задля вигоди, а за статистикою щороку кількість породіль у місті збільшується. Проте в управлінні переконують, якщо є підозра, що мама спекулює на дітях, інспектор зобов'язаний перевірити стан родини.
В першу чергу ми реагуємо на доповідні записки дільничних педіатрів. <clears throat> Тобто, якщо якась сім'я є така, яка є зловживає, можна сказати, такими речами, обов'язково всі дільничні педіатри, вони реагують, вони пишуть доповідну записку на головного лікаря, яка автоматично попадає до нас. Відразу реагує наша комісія, проводить акти обстеження проживання. Звичайно, випадків таких чимало, коли ми припиняємо виплату, оскільки це передбачено чинним законодавством.
Таких перевірок лише в Ужгороді минулого року здійснили майже 1800. Щороку в області виявляють близько двох десятків закарпатських жінок, які народжують дітей заради грошей. На щастя, недобросовісних матусь набагато менше, ніж люблячих.
Громадськість контролюватиме дії влади. У Міністерстві соціальної політики для цього навіть створять спеціальний відділ, де працюватимуть представники відповідної громадської ініціативи і стежитимуть за роботою відомства. Про це повідомила міністр соціальної політики Наталія Королевська під час народної колегії. Говорили також про пенсії, зарплати та пільги. Про найближчі плани міністерства далі у сюжеті.
Владу під народний контроль – так назвали народну колегію, що покликана захистити інтереси громадян та узгодити їх із політикою органів державної влади при вирішенні важливих питань. Представники громадських організацій, профспілок, експерти з економічних та соціальних питань звернулися по співпраці до міністра соцполітики Наталії Королевської. Вона, своєю чергою, таку ініціативу підтримала, пообіцяла створити відділ при міністерстві, що контролюватиме справедливість рішень відомства.
Я сьогодні підтримала ініціативу громадських лідерів щодо створення народного контролю та запропонувала в структурі Міністерства соціальної політики зробити окремий відділ соціального контролінгу, де будуть працювати безпосередньо представники громадськості по черзі, щоб вони самі контролювали, отримували всю інформацію і самі контролювали потім і виконання законів з боку чиновників.
Контролюватимуть і регіональну владу, адже часом державні ініціативи блокуються через невиконання їх місцевими чиновниками. Серед пріоритетних напрямків роботи міністерства Наталія Королевська відзначила перегляд пенсій та забезпечення адресності пільг. За словами міністра, вже створено робочу групу, що готує пропозиції по індексації пенсій, щоб ліквідувати великий розрив у виплатах. Адже минулого року індекс надбавки до пенсій для деяких громадян склав усього 11 гривень.
Зараз ми підготували щодо документи подальшого осучаснення, і пенсійний фонд обраховує, яку кількість коштів для цього буде потрібно. Також ми зараз запропонували підняти забезпечення дітей війни на 1%. Це дуже мало, ми розуміємо, але ж це крок за кроком ми рухаємось далі. І тому я вважаю, що найближчим часом зможемо вже презентувати всі ті подальші дії щодо осучаснення сьогодні пенсійної системи.
Не забарилися цьогоріч із пенсіями. Заборгованості по їх виплаті на Закарпатті немає. Середня пенсійна виплата в області без пенсіонерів силових структур у січні цього року становила майже 1200 гривень, що більше, ніж у минулорічному січні, майже на 180 гривень. Про це розповіла начальник Головного управління Пенсійного фонду України у Закарпатській області Анастасія Пентик. За її словами, нині на обліку у територіальних управліннях Пенсійного фонду у нашій області перебуває майже 285 тисяч одержувачів пенсій та допомог, що дещо більше, ніж у 2012-му. Коментар програми про право достроково вийти на пенсію. Що треба зробити, щоб достойно зустріти старість за непередбачуваних обставин, як от скорочення. Дивіться.
Людина має право вийти на пенсію достроково за 1,5 року до настання пенсійного віку. Але тут треба врахувати, що пенсійний вік жінкам, починаючи з пенсійної реформи з 2011 року, піднявся. Тобто жінка зараз, якщо їй 56 років, Скажімо так, і її строк виходу на пенсію 57,5, то вона може вийти раніше на пенсію, якщо на період набуття, будучи на роботі 56 років, її скоротять. Тобто, а якщо її скоротять 55 років і 9 місяців, чи там 10 місяців, вона права на це не буде мати. Тобто їй треба бути на період виходу на пенсію не менше як півтора роки залишатися до пенсії, щоб вона мала право виходу на пенсію. По місцю роботи оформляється наказ про її звільнення по скороченню статі, значить, про скорочення. Ці документи подаються в центр зайнятості на протязі 7 днів. Значить, там вже центр зайнятості знає, що він на протязі 7 днів має нам подати, і людина має подати пакет документів для призначення пенсії. Є таке спеціальне направлення, яке дається нам центром зайнятості. Люди мають право цим скористатися. Пенсія розраховується від, незалежно по якої вона статті йде, скажімо, чи по віку і так далі. Основний розрахунок пенсії – це стаж роботи і заробітна плата. Ми будемо прораховувати, щоб стаж роботи людини було, але тут знову треба сказати, що жінка повинна мати для повної пенсії стаж роботи 30 років, чоловіки 35 років. Якщо цей стаж роботи буде менше, то буде пенсія призначена при неповному стажі. Але право вона буде мати. Рік, як можна сказати, трошки більше, як року пенсійна реформа стартувала. Да? Оці зміни, які були по лікарям, по вчителям, які мають право виходу на пенсію, отримавши 10 пенсій, так, досягши пенсійного віку. У нас в області за минулий рік порядка було 256 таких пенсіонерів, де ми виплатили їм біля 3 мільйонів коштів. Тобто пенсіонер, вчитель, який має відповідні вислуги років і стаж роботи, виходячи на пенсію, буде мати право отримувати при виході 10 пенсій зразу. Як державні службовці, скажу, отримують 10 окладів.
Почати з себе, себто зі свого культурного «я». Україна вже вкотре волає про порятунок своєї культури. У столиці переконані, держава має неабиякий потенціал. Єдине, що заважає, він не повністю розкритий. Тож прем'єр-міністр Микола Азаров упевнений, в української науки є майбутнє. Про це глава уряду заявив на урочистій церемонії вручення нагород молодим науковцям. Він наголосив, що роботи молодих учених є надзвичайно важливими для інноваційного розвитку промисловості та економіки. Ці нагороди – свого роду соціальний ліфт, що робить із маловідомої молодої особи людину, яку визнала держава. А визнання держави відкриває дорогу у майбутнє, і це дає можливість розвивати їм свої дослідження, зазначив Микола Азаров. Прем'єр-міністр вручив свідоцтва і почесні знаки лауреатам щорічних премій президента України для молодих учених 2012 року та свідоцтва володарам грантів президента для обдарованої молоді на 2013 рік. Адже головним пріоритетом у роботі педагогічних кадрів має стати особлива увага до обдарованих дітей. 2013-й проголошений роком підтримки дитячої творчості, тож для 14 тисяч маленьких закарпатців він обіцяє бути активним.
Сучасний рівень культурно-мистецького життя держави залежить від бюджетного гаманця, а розвиток галузі базується на пріоритетах. 2013 рік спрямований на увагу до дитячої творчості.
Є пріоритети, які визначені указом президента. Ви знаєте, що 2013 рік оголошений роком дитячої творчості, підтримки творчості дітей. Тому, безперечно, це буде якби в центрі уваги нашої роботи. Це, перш за все, підтримати школи мистецтв, дитячі музичні школи матеріально, тобто виділити певну можливу суму коштів для того, щоб знову повернутися до придбання музичних інструментів, самих актуальних і самих потрібних зараз для шкіл мистецтв.
В Закарпатті збережена повна вертикаль мистецької освіти, чим не можуть похвалитися багато областей України. Її завдання реалізують 64 початкові спеціалізовані навчальні заклади, з яких 34 знаходяться в сільській місцевості. В мистецьких закладах навчається 14 тисяч дітей, добра третина з них з периферії. Найбільше школярів на фортепіанному відділі – майже 4 тисячі. Більшість дітей мають потяг до народних інструментів, хореографії та образотворчого мистецтва. Менше навчаються на струнно-смичковому та духовому інструментах, вокально-хоровому та театральному відділах. Знання показують на різного роду конкурсах, які є важливою складовою мистецького пульсу життя. Набуті навики вдосконалюють у вищих навчальних закладах системи Міністерства культури України, яких в області діє чотири.
Другий напрямок – це продовжити роботу із обласними конкурсами, а їх в області проходить 12, які проходять з ініціативи і при підтримці управління культури. Крім того, і ті фестивалі, які характеризують дітей. Це і спільно із спілкою письменників «Рекітське сузір'я» для молодих і юних літераторів, це і фестиваль фольклорних колективів області, який ми проводимо на базі Музею архітектури і побуту. Ну і багато інших напрямків. Ну і в першу чергу, безперечно, це можливість показати наших талановитих дітей не тільки в Закарпатті, а на всеукраїнських, міжнародних конкурсах, максимально дозволити їм побувати десь і в поїздках. Ви знаєте, що в області діє школа обдарованих дітей «Гармонія», єдиний в Україні, де діти мають можливість талановиті після закінчення навчання ще й відпочити добре, але не просто відпочити, але продовжити свої заняття на любимому інструменті або у любимому виді мистецтва.
Міські та районні відділи культури працюють за програмами розвитку. У рік дитячої творчості кожен район планує прислужитися освіті школярів, звернути увагу на особливості напрямків розвитку.
На Виноградівщині, зокрема, 10 дитячих мистецьких шкіл, які виховали не одне покоління музикантів і художників. У рік прискіпливої уваги до дитячої творчості планують зібрати всіх вихованців на конкурс фортепіанного мистецтва.
У 2013 році ми плануємо провести конкурс творчо обдарованих дітей фортепіанного відділів дитячих шкіл мистецтв. Спочатку ми проведемо це на рівні району. Потім ми думаємо, що він буде мати значення і обласне, і міжнародне. Я думаю, що у нас багато виходців з Виноградова, талановитих, які стали знаменитостями. І я надіюся, і ми мали вже попередню розмову про підтримку.
Фестиваль Івана Поповича. Іван Попович збирає таланти, ми його започаткували вже другий рік. І саме відсотків майже 30 учасниками були діти. І призові місця, хочу сказати, отримали саме іршавські діти. Не за те, що Іван Попович наш земляк, а за те, що вони професійно представили свою програму. З ними працюють хороші спеціалісти, викладачі у музичних школах.
Належний рівень навчально-виховного процесу в Закарпатті здійснюють 1500 викладачів. Мистецьку освіту засвідчують нагороди учнів та студентів на щорічних престижних всеукраїнських та міжнародних конкурсах, фестивалях та виставках. Зокрема, гордістю минулого року стала фіналістка шоу «Голос країни» Ангеліна Моняк з Ужгорода. Однак все починається з шкільного закладу, де намагаються виявити таланти та зберегти культурну самобутність кожного району, розширити можливості творчих шкіл.
Мабуть, буде така хороша можливість відкрити на базі Перечинської дитячої музичної школи школу мистецтв, що передбачає відкриття одного чи більше відділів.
Культура є невід'ємною складовою нашого побуту, життя і духовності. Цей природний організм добре працює тоді, коли у ньому поза всякими пріоритетами розквітають таланти дітей.
Складна економічна ситуація у світі вимагає модернізації різних сфер життєдіяльності та створення гнучких ефективних механізмів впливу у тій чи іншій ситуації. Ми вже 3 роки займаємося реформами в Україні, і завдяки цьому нам вдалося утримати економічну ситуацію, подолати той дефіцит бюджету, який був на початку 2010 року, а він був близько 9%. І кожного року забезпечити зростання економіки, заявив глава держави. Соціальна сфера і надалі матиме стабільну підтримку держави, наголошує Віктор Янукович. Попри все, нехай у ваших оселях буде затишно і тепло. Зустрінемось уже за тиждень. Бувайте!